Казка про радість, яку вважали недоречною. У країні Всерединія жила собі радість. Вона була не така, як її собі уявляли, не завжди гучна, не завжди зі святковим конфеті й музикою наповно. Часто вона просто сиділа на ганку босоніж на світанку, тихенько усміхаючись. «Я тут», – казала вона. «Я в теплому хлібі, у смішному жарті, в обіймах після довгого дня. Не треба мене шукати в салютах, я в простому». Та одного разу в країні стало неспокійно. Прийшли тривога, сум, втома, все частіше гнів. Вони почали говорити: може, зараз не час для радості? Це безглуздо усміхатися, коли стільки складного. Вона несерйозна, ми маємо бути відповідальними. І поступово радість попросили не приходити. Вона не образилась, просто тихо пішла. Залишила чашку з чаєм, залишила спогади про зорі й кавуни влітку і зникла. І тоді країна почала згасати. Ніхто не помітив одразу, просто стало сіріше. Важче прокидатись, мешканці більше не співали в душі, навіть гарні новини стали «ну таке». Зник сміх, зник блиск в очах. Творчість пішла у сплячку, любов стала втомленою. Навіть сум, гнів і тривога почали хвилюватись. А де радість? Ми не для того, щоб бути самі, ми половина історії. І тоді одного дня найменший мешканець країни, малюк на ім'я Світлик, просто виліз на підвіконня, вдягнув каструлю замість шолому і вигукнув: «А я буду радіти, бо так легше жити!» І розсміявся. А за ним ще хтось. І ще, і ще. І от уже хтось спік пиріг без приводу, хтось погладив кота, хтось поставив собі пісню дитинства і потанцював, поки ніхто не бачив. І раптом вона з'явилась. Радість. Тиха, сяюча, тепла. Я завжди поруч, просто ви забули, що заслуговуєте мене не після всього, а просто, бо ви живі. Від її присутності всередині я ніби вдихнула. Очі знову заблищали, почали народжуватись мрії, повернулась легкість не як легковажність, а як відчуття простору для життя.
Мораль. Радість – це не розкіш, не нагорода після справ. Вона – частина нашої стійкості. Без неї ми згасаємо. Вона не завжди галаслива, вона буває ніжною, тихою, глибокою, але завжди потрібною, бо саме вона дає серцю сили йти далі.